Молитва для тих, хто хворіє. Дорогий Господи Ісусе Христе, лікарю і цілителю наших душ і тіл, Ти знаєш, яким випробуванням для кожної людини є її немочі і хвороби. Під час свого земного служіння Ти милостиво зцілював людей, які зверталися до Тебе за поміччю. Ти не відвертався від них. Зараз я благаю Тебе, будь милостивим також і до мене грішного. Почуй мою молитву і віднови мої сили і моє здоров'я. Я з покорою і послухом приймаю Твою святу волю і благаю Тебе зміцнити мою віру. Ти взяв на себе наші немочі і слабкості, помер за наші гріхи. Отож навчи і мене бути терплячим, довірятися Тобі, покладатися на Тебе без жодного сумніву. Впродовж усього часу, коли я буду хворіти, допоможи мені, Господи, свідчити про Тебе, Твою любов і спасіння Твоє, щоби інші довкола мене могли пізнати всю повноту Твоєї ласки і благодаті. Заради Твоїх святих ран. Амінь.